Доброго дня, мої маленькі друзі! Сьогодні ми продовжуємо подорож до світу звуків і букв. Ви вже знаєте, що звуки нас оточують повсюди. Вони є й вдома, на вулиці, у природі.
А зараз ми пограємо. Це буде гра на уважність. Коли я скажу слово голосно, ви плескаєте у долоньки. А коли я скажу слово тихо, ви торкаєтесь свого носика. Починаємо. Голосно. Тихо. Голосно. Тихо. Тихо. Голосно. Голосно. Тихо. Молодці, малята, ви дуже уважні. Подивіться, хто це. Так, це хом'ячок. Послухайте коротеньку казочку про нього. Жив собі хом'як Хомка. Він дуже любив смачно поїсти. Одного разу Хомка забрався в кімнату, де було багато-багато корму. Він довго-довго їв, а коли настав час повертатися, вирішив і з собою трохи прихопити. Сумки у Хомки не було, тому він і поклав свій корм за обидві щоки. Ішов додому Хомка і радісно співав пісню. Ха, хо, ху, х, х, х. Що любив найбільше хом'як Хомка? Вірно, поїсти. Куди він поклав корм? Так, за обидві щоки. Яка пісня виходила у Хомки? Ха, хо, ху, х, х. Отже, сьогодні ми познайомимося зі звуком Х. Звук Х називається приголосний. Ми не можемо його проспівати. Повторіть разом зі мною. Х, Х, Х. Пісеньки не виходить. Ось наша нова буква Х. Подивіться, на що вона схожа. Може, на перехрестя? Або на схрещені палички?
Я прочитаю коротенький віршик. Схрестили два спортсмени рапіри у бою. Навчили ха читати Оксаночку малу. Подивіться уважно на картинку. Бачите, як вихователька сидить із дітками. Вони схрестили ручки. На що це схоже? Так, це схоже на хрестик. А тепер подивіться ще раз уважно. Руки утворюють фігуру, як буква Х. Покажіть і ви букву Х. Спробуйте намалювати пальчиком цю букву в повітрі. Дві палички навхрест. Настав час для тренування. Я буду співати різні звуки, а ви, як тільки почуєте наш звук Х, одразу плескайте в долоньки. А, Х, О, У, Х, І, Х. Супер! Жодної помилки. Наступна гра «Де звук?». Перед вами три квадратики. Це наші будиночки для звука Х. Перший початок слова, другий середина, третій кінець слова. Намалюйте такі ж самі квадратики у своєму зошиті. Синій кружечок – це наш звук Х. Ми будемо його поселяти в той квадратик, де він живе у слові. Я скажу слово, а ви скажіть, де живе звук Х. Слухайте уважно, починаємо. Хата. Повторіть, будь ласка. Хата. Де чути звук Х? Вірно, на початку слова. Намалюйте кружечок у першому квадратику. Муха. Промовимо разом. Муха. Де живе звук Х? У середині слова. Намалюйте кружечок у другому квадратику. Горіх. Промовимо разом. Горіх. Де чути звук Х? В кінці слова. Намалюйте кружечок у третьому квадратику.
Хутро. Де живе звук Х? Вірно, на початку слова. Намалюйте кружечок у першому квадратику. Ліхтар. Промовимо разом. Ліхтар. Де чуєте звук Х? Усередині. Намалюйте кружечок у другому квадратику. Хмара. Промовимо разом. Хмара. Де живе звук Х? Вірно, на початку слова. Намалюйте кружечок у першому квадратику. Молодці, малята! Ви чудово впоралися. Діти, подивіться, у мене є чарівна торбинка. У ній живуть різні предмети, але не всі вони дружать зі звуком Х. Зараз ми будемо шукати, у назві яких предметів живе звук Х. Якщо ви почуєте цей звук, покажіть пальчиком вгору. А якщо звука Х нема, покажіть пальчиком вниз. Слухайте уважно і повторюйте слова за мною. Хустка. Повторіть. Хустка. Чуєте звук Х? Так, покажіть пальчиком вгору. Муха. Є звук Х? Так, пальчиком вгору. Кіт. А тут чуєте звук Х? Ні. Покажіть пальчиком вниз. Цвях. Горіх. Книга. Ведмідь. Ліхтар. Повторімо слова, у яких є звук Х. Хустка. Муха. Цвях. Горіх. Ліхтар. А тепер найцікавіше. Уявіть, малята, що ми з вами художники. Ми будемо малювати слова, у яких чуємо звук Х. Наприклад, ліхтар або муха. У цих словах чуємо звук Х. Так, звук Х є у цих словах.
Я намалювала ліхтар і муху. А тепер ваша черга. Подумайте про слово, у якому є звук Х. І намалюйте його на папері або в зошиті. І після малювання можна показати малюнок батькам. Малята, зараз я хочу прочитати вам вірш, а ви послухайте його уважно і скажіть, у яких словах чуємо звук Х. Хом'ячок хрущу хвалився. Хатка в мене гарна. Я на славу потрудився, час не гаяв марно. У яких словах чуємо звук Х? Так, хом'ячок, хрущу, хвалився, хатка. Молодці, ви дуже уважні. Отже, нагадую, малята, звуки ми чуємо, вимовляємо, а букви бачимо, пишемо і читаємо. Малята, щоб запам'ятати букву Х, спробуйте її викласти із паличок або з намистинок. Пригадайте, малята, який звук ми сьогодні вчили? Так, звук Х. Яка буква його позначає? Вірно, буква Х. Наше заняття закінчено. Я пишаюся вашою увагою та старанністю. До побачення, малята!